До вашої уваги м'яка іграшка Троль Цвєтан. Цвєтан є одним з головних героїв мультфільму Тролі. За своїм характером він є похмурим та недовірливим. Він відрізняється від решти жителів Тролі Віледжу, не любить співати, танцювати та з недовірою відноситься до решти тролів. Проте, коли на місто Тролі Віледж напали вороги, він один з небагатьох тролів, хто готовий спасати своє місто, короля. Іграшка досить великого розміру, 30 см у висоту, виготовлена з текстилю, одяг не знімається, жилетка пришита, досить міцна, плотна, гіпоалергенна, дуже якісно прошита. Що важливо, обличчя іграшки не приклеєне, воно вишите ниточками, тож його можна прати у пральній машині, він не буде деформуватися. У іграшки пухнасте, густе волосячко та дуже м'яке, воно не лізе, тож його сміло можна розчісувати. Ось така іграшка, будь ласка, обирайте та радуйте своїх діточок.